Стиль ведучої від українського дизайнера Ольги Ширай.
Мої вітання, я Ірина Котлярова. Це новини С Т С на календарі дванадцяте червня, понеділок. І ми готові розказати, якими були вихідні і що найважливіше за сьогодні. Ми починаємо. Далі коротко про головне. Дивоспуск, який привернув увагу всього міста, для кого його побудували. Сумчани отримують платіжки із захмарними цінами. Скільки ще люди будуть без субсидій? Нова пенсійна реформа, міфи та реальність. Незбагненно, але факт. На газоні однієї з центральних вулиць Сум з'явився екстремальний спуск в нікуди. Містяни губляться у здогадках, навіщо він, адже подібного не бачили ніколи у житті. Детальніше у сюжеті.
Екстремальний пандус, недороблений водопровід або незбагненні технології, які ще не встигли привести в дію. Ми спробуємо дізнатися, навіщо тут знадобилася ця чудогірка. Можливо, це спуск для сумських відчайдухів, але тоді б чиновники мали потурбуватися про безпеку екстремалів і зробити його у більш придатному для цього місці. Цей же веде на проїжджу частину. І навіть якщо б тут встановили поручні, спуститися все одно б не вийшло. Занадто він крутий. Сумчани навіть не уявляють, для чого він.
Без понятия. Очень оригинально.
Для того, чтобы на велосипедах съезжать и ехать потом.
Здесь будет олимпийская сборная Украины по прыжкам с трамплина тренироваться.
Треба було попіклуватися про сумчан і зробити, ну, можна було зробити сходи.
Якщо б там було трішечки нижче, то можна було якось пояснити, що це для інвалідів щось, якийсь спуск спеціальний зробили. А так, ну, навіть не маю уявлення.
Щось таке екстремальне.
Да, щось дуже екстремальне.
Чтоб бомжи скатывались нормально.
А якщо серйозно?
Ну, серьезно, даже не знаю. Полнейшая глупость для меня как.
Аби хоч трохи розгадати таємницю та задовольнити загальну цікавість, ми зателефонували профільним чиновникам.
Департамент інфраструктури сказав, що там вони нічого не робили і не роблять. То, видать, якийсь частник, може, сам хтось заказав.
А ви не знаєте ні з якою метою нічого?
Е, ні, ну саме ніхто це не погоджував. Це треба, типу, інспекцію благоустрою уточнити у Голоторова.
Сейчас не могу сказать, возможно, какие-то документы кто-то оформлял, но по памяти не скажу. Так я ничего не помню, вроде бы ничего через меня не проходило.
Сподіваємося, що хоча б після цього сюжету чиновники з'ясують, хто проводив роботи та для чого побудував незрозумілий спуск у самому центрі Сум. Оксана Щербак, Микола Ніколаєнко, новини С Т С.
Спиляні дерева, порожні пляшки та сміття – все це замість дитячого майданчика по вулиці Новомістинська, чотири. Люди не можуть достукатися до обслуговуючого ЖЕКу. Чому комунальники забули про цей двір, дізнавалися наші журналісти.
Мешканці цього будинку біля під'їзду мають суцільне сміттєзвалище, дерева, які спиляли місяць тому. Жодна комунальна служба не прибирає. Пан Федір каже, власноруч зробив огорожу для сміттєвих баків, бо надію, що комунальники щось зроблять, він вже втратив. Крім того, тут зовсім відсутній дитячий майданчик.
Я посчитал, что наш дом за, за, это, за уборку платит, согласно их расценкам, три тысячи. У нас дворник приходит раз в неделю, понимаете, сам, постоянно грязно. Я понимаю, я к девушке подходил к дворнику, говорю, почему вы так плохо убираете? Она говорит, извините, у меня, говорит, было четыре э, самое, дома, сейчас восемь домов. Я, не, я понимаю, что восемь домов она не успевает.
Вот, посмотрите, в каком состоянии наша детская площадка. Вот там мы можем видеть мусор, деревья, которые не убирают. Но, к сожалению, дети не могут сюда прийти нормально поиграть, потому что вот вы сами видите, как оно выглядит. Вот это поле, которое предполагалось для футбола. Оно тоже не совсем оборудовано.
У ЖЕКу «Домком», який обслуговує цей будинок, вже вкотре усі проблеми перекладають на інші організації. Зв'язатися з директором цієї комунальної служби ми так і не змогли. Його телефон мовчить. Зате нам вдалося дізнатися деякі подробиці у диспетчера ЖЕКу.
Я мастеру передам. Згідно графіку, вона повинна завтра прибирати. Те, що біля під'їздів, е, те, що який мусор, е, ну, вони прибирають, то будуть. І ві- ветки, сказав е, мастер, що ми їх там не залишали, то що у нас в тариф не входить спил, і ми їх убирати не будемо.
Після дзвінка нам пообіцяли цей двір привести до ладу. От тільки невідомо, чи не потопатиме він у смітті вже наступного тижня. Ми ж прослідкуємо за станом цього двору. Христина Опаренко, Олександр Сокол, новини С Т С.
Укрнафта вимкнула газопостачання у чотирьох населених пунктах Роменському та Липоводолинського районів. Без газу залишилися сотні домогосподарств. Чому так сталося та що очікувати, далі розбиралася моя колега Марія Бульдович.
На Сумщині одразу чотири села відрізали від газопостачання. Села Столярове, Яловий Окип в Липоводолинському районі та Погожа Криниця і Заруддя в Роменському районі повністю залишилися без блакитного палива. Це сталося через те, що в Укрнафті вийшов термін ліцензії на видобуток, а Держгеонадра відмовилися його продовжувати. Мовляв, компанія заборгувала понад дванадцять мільярдів гривень.
Ми зверталися і до Держгеонадра, і до прем'єр-міністра, але, враховуючи ситуацію Держгеонадра, ми розуміємо, що е, Поки що ситуація не вирішується, і ми маємо тоді взяти цей тягар в черговий раз на свої плечі, на плечі обласної і районних державних адміністрацій.
На Роменщині залишилося без газу більше двохсот будинків. Наразі керівництво активно закупає електроплити та газові балони.
Уже пів сотні плит роздано, сьогодні доїдуть остальні. Також буде забезпечено населення в межах вісімдесяти газових балонів. Механізми компенсації людям поки що на перших порах знайдені.
А от у Липовій долині мешканці налаштовані більш рішуче. У вівторок жителі Липової долини збираються їхати у столицю, відстоювати власні права.
Закупляємо сорок п'ять електроплит, щоб повністю забезпечити населення тим необхідним для приготування їжі, хоч на перший час, коли воно буде закінчено. Ну, у нас ситуація зараз превратилася ця вся у політичне русло вже.
У дві тисячі сімнадцятому році в Укрнафті закінчується термін дії ще дев'яти ліцензій на надрокористування. Якщо Держгеонадри їх не подовжать, двадцять сьомого червня у чотирьох родовищах в Сумській області буде припинено газопостачання. Це села Малі Бубни, Бацмани, Гришине і Локня Роменського району. Марія Бульдович, Микола Ніколаєнко, новини С Т С.
У Сумах людям надходять платіжки за комунальні послуги із більшими цінами. Причиною цього є ненарахована субсидія. Сумчани кажуть, що навіть взимку вони платили менше, ніж зараз. Детальніше про це дивіться у сюжеті.
Уже цього місяця сумчани отримали платіжки за комунальні послуги з новими цінами. Значно більші цифри та ненарахована субсидія спантеличують людей. Усіх турбує питання, чому так? Багато хто просто не має змоги заплатити.
В зиму я получала субсидію, вроде бы как бы устраивала сім'ю нашу з чотирьох чоловік. І вийшло, що в цьому місяці я не можу проплатити комунальні услуги. Дуже дорого, дуже дорого, без субсидії.
Якщо в мене в прошлому місяці у мене було до, ну, по моїй пенсії це десь гривень до двохсот, то це виходить вже до п'ятисот гривень. Це третина моєї пенсії. Я заплатити її не можу ніяк.
Но за свет мы никогда сто семь гривен не платили. Ну, двадцать, тридцать, там сколько-то. За квартплату тоже платили тридцать три гривны, а сейчас девяносто четыре принесли.
У соцзахисті заспокоюють, ті кошти на субсидію, які сумчани не витратили раніше, вони зможуть отримати на руки.
Постановою Кабміну передбачено, що залишок субсидії, він не залишається на особових рахунках, він знімається мешканцям, які користуються індивідуальним опаленням. І далі будемо перераховувати кошти на їх особові рахунки в банках або на поштові відділення.
У департаменті пояснюють, що субсидію не перерахували через відсутність інформації про доходи сумчан. Наразі це питання опрацьовують та вже в липні обіцяють, що у платіжках цифри будуть меншими, адже нарахують субсидію. Ангеліна Олійник, Микола Ніколаєнко, новини С Т С.
В уряді нарешті пояснили, яким чином будуть осучаснювати пенсії, як нараховуватимуть кошти пенсіонерам та коли пенсійна реформа має вступити в дію. Про все це говорив прем'єр-міністр Володимир Гройсман та міністр соцполітики Андрій Рева на зустрічі з регіональними ЗМІ. Подробиці зі столиці далі у спецрепортажі Юлії Настенко.
сімнадцятого травня Кабмін ухвалив проект нової пенсійної реформи, аби відновити справедливість у виплаті пенсій. Прем'єр-міністр України наголошує, нововведення хочуть запровадити для того, аби кожен отримав по заслугам. Адже за останніми даними вісімдесят відсотків українських пенсіонерів виживають на мінімальну пенсію.
Якщо ви працювали все своє життя, а хтось, вибачте, сидів на лавочці і лускав зернята, і жодного дня не працював, у вас однакова пенсія. Тому що ви, працюючи, а я говорю, це абсолютна більшість громадян України, ви заробляли собі на пенсію, і так система побудована несправедливо, що, що і за того, хто не працював. Тому я говорю про те, що ваша пенсія має бути більшою. І ваша пенсія має бути суттєво більшою.
Більш того, останній раз перерахунок пенсій в країні робили аж у дві тисячі дванадцятому, а розрахунки брали взагалі за дві тисячі сьомий рік. Тобто десять років доходи у людей змінювалися, а пенсії залишалися на місці. Тому діяти потрібно негайно, наголошує Володимир Гройсман.
Ми пропонуємо парламенту залишити пенсійний вік шістдесят років. Наступна позиція. Ми пропонуємо е, скасувати оподаткування пенсій працюючим пенсіонерам. І ми пропонуємо зробити ще один крок – це осучаснення і підвищення пенсій дев'яти мільйонам пенсіонерів з дванадцяти мільйонів.
Для цього хочуть запровадити нову формулу нарахування пенсій за єдиним підходом, використовуючи показник середньої зарплати на рівні трьох тисяч сімсот шістдесяти чотирьох гривень, а також нараховувати виплати не менш ніж на п'ятдесят відсотків індексу споживчих цін. При цьому вартість одного року страхового стажу буде застосовуватися на рівні одного відсотка.
Ми ж не просто тягнемо заробіт пенсію нових пенсіонерів, ми підтягуємо пенсії всіх тих, хто раніше вийшов на пенсію. І між ними не буде великого розриву. Тобто осучаснення, процес в результаті пенсійної реформи стає перманентним. Ми за один раз не зможемо вивести пенсії на європейський рівень. Але заклавши механізм осучаснення пенсій правильний, ми протягом декількох років вирівнюємо систему.
Крім того, особливі умови виходу на пенсію хочуть скасувати. За вислугу років призначення виплат здійснюватимуть лише для військовослужбовців. Також хочуть скасувати обмеження розміру пенсій працюючим пенсіонерам. Втілити у життя всі нововведення хочуть уже із першого жовтня цього року. Проте спочатку поданий проект розгляне Нацрада реформ, а потім ще й парламент. Юлія Настенко, Олександр Білявський. Новини С Т С.
На Сумщині поліція затримала шахраїв, які вимагали у пенсіонерів гроші. Злочинці телефонували стареньким, представлялися копами й виманювали кошти. Детальніше про це та що буде зі злодіями далі у сюжеті.
За останній рік до Роменського відділу поліції звернулося дев'ятеро потерпілих із заявами про шахрайство. Вони повідомили, що псевдокопи вимагали гроші та обіцяли допомогти їхнім дітям, які нібито скоїли злочин. Ціна питання коливалася від п'яти тисяч гривень до п'яти тисяч доларів.
Я підняв трубку, <clears throat> він обзивається так, як мій, вроді, вроді то син мій. Сказав, прийде такий, фамилію якусь назвав, о, то йому тоді віддаси гроші, що в тебе там є. Я віддав сім тисяч.
Хоч і читаю газети, а зразу ж: бабушко, бабушко, мені треба, мені треба гроші, я не можу. Кажу, та в мене ж немає, я ж багато в мене немає грошей.
Жителі одного із сіл побачили двох немісцевих хлопців, які вели себе підозріло. Вони повідомили про це правоохоронцям та описали машину, на якій ті пересувалися.
Вже перебуваючи в відділку поліції, шахраї пояснили, що діяли за схемою, яку їм запропонував їхній товариш за винагороду. Тобто вони повинні були їздити за конкретними адресами, збирати грошові кошти.
Загалом шахраї нажилися на стареньких на суму більше трьохсот тисяч гривень. Наразі полісмени шукають організатора схеми. За скоєне злочинцям загрожує до восьми років за ґратами. Ангеліна Олійник, новини С Т С.
Вихідні принесли чимало аварій. Лобове зіткнення мотоцикліста і ВАЗу у Сумах. Дідусь в лікарні. Жахлива аварія у Недригайлівському районі, де перекинулася рейсова маршрутка з пасажирами. Десять пасажирів у лікарні, одна дитина в тяжкому стані. Подробиці далі у сюжеті. Лобове зіткнення скутера і автомобіля ВАЗ на перехресті проспекту Шевченка та вулиці Супруна сталося у суботу. Патрульні викликали слідчо-оперативну групу, адже при зіткненні постраждав водій скутера. Ним виявився дідусь тисяча дев'ятсот тридцять четвертого року народження.
Два учасники було е, даного Д Т П, один водій ВАЗа, а інший водій скутера. Е, Нами було викликано е, слідчого, слідчо-оперативну групу, і вона вже буде з'ясовувати обставини даної події.
За словами свідків, винуватець Д Т П водій дідусь на скутері. Вони стверджують, при повороті він зіткнувся з автомобілем і отримав ушкодження. Старенький живий, у свідомості, але у шоковому стані був направлений до лікарні.
Ну, вообще виноват дедушка. С первого ряда поворачивал резко вот сюда.
Без поворота, без ничего, не это самое. Две машины с видеорегистраторами сзади ехали нас, так что свидетели есть, видео есть, так что. Ну и, следственно, подрезал, получается, он вылетел, головой пробил стекло.
Ще одна аварія сталася цими вихідними в селі Камишанка Недригайлівського району. Рейсова маршрутка Суми-Ромни вилетіла на узбіччя.
Водій маршрутного таксі просто не впорався з керуванням, з'їхав в кювет, де автомобіль і перекинувся. В салоні автомобіля знаходилося десять пасажирів. Всі вони отримали тілесні ушкодження різного ступеню тяжкості.
До Сумської обласної лікарні в тяжкому стані були направлені одна жінка і дитина десяти років.
В нашем отделении это одна больная с тяжелой травмой грудной клетки, конечностей. Состояние тяжелое, но стабильное. После проведенного лечения состояние улучшилось.
Ребенок десяти лет поступил в отделение нейрохирургии в ургентном порядке с диагнозом открытая проникающая черепно-мозговая травма, ушиб головного мозга, вдавленный перелом теменной кости. Прооперирован, сейчас состояние средней тяжести.
Слідчі проводять експертизи для встановлення, що стало причиною аварії. Ірина Котлярова, Альона Щербакова, Микола Ніколаєнко. Новини С Т С. Сумський священник, який потрапив у страшну Д Т П під Орлом, потребує допомоги. В'ячеслав Темний та матінка Лія зараз у важкому стані в одній із орловських лікарень. Їх лікування обходиться недешево. Щодня потрібно більше тисячі гривень. Дочка Анастасія просить усіх небайдужих про фінансову та моральну допомогу. Реквізити для допомоги вказані на екрані. В Сумах на днях стартує новий набір до лав патрульних поліцейських. Наразі у міському управлінні не вистачає людей, зокрема вакантні майже вісімдесят посад. Відтак знову шукають тих, хто буде служити та захищати на теренах Сумської патрульної поліції. Про критерії відбору кандидатів детальніше розкаже Юлія Настенко.
Трохи більше року тому на вулиці Сум вийшла нова патрульна поліція. За цей час із роботи звільнилися чи звільнили з різних причин тридцять чотири копа.
Це ті молоді люди, які прийшли працювати, але подивилися в силу тих чи інших обставин, в тому числі сімейних обставин, залишили службу. Одних звільнили по позитивним причинам, там я маю на увазі по сімейним обставинам, інших, мабуть, були такі і випадки, коли по негативним причинам. Це свідчить про що? Про те, що поліція, поліція <clears throat> України, в тому числі Сумщини, вона оновляється.
Тепер в міському управлінні кличуть сумчан поповнити свої ряди. Наразі хочуть набрати сімдесят вісім нових, молодих та амбітних поліцейських. Критерії не змінилися порівняно із минулорічним набором. Участь у конкурсі можуть брати.
Усі громадяни України, вік від Вік у нас також згідно чинного законодавства необхідна повна загальна середня або вища освіта, наявність посвідчення водія категорії Б, готовність до служби у будь-якому місці у зв'язку з службовою необхідністю.
Як і минулого року, відбір проходитиме у кілька етапів. Перший – подача анкети, яку можна заповнити онлайн на сайті Департаменту патрульної поліції або безпосередньо в міському управлінні. Для участі в конкурсі необхідно подати певний перелік документів, а саме.
Заява про участь в конкурсі, паспорт, особова картка визначеного зразка, автобіографія, три фотокартки дев'ять на дванадцять сантиметрів, анфас, декларація за попередній рік визначена законом України про запобігання корупції, копія трудової книжки за наявності, копію документів про освіту.
Крім того, аби потрапити до лав патрульних, кандидат має пройти перевірку загального рівня знань, показати гарну фізичну підготовку, пройти медогляд та низку спеціальних тестів. Останній етап – співбесіда. Після цього майбутні копи проходитимуть навчання чотири з половиною місяці. І після складання присяги вийдуть патрулювати вулиці міста. Стартує прийом анкет чотирнадцятого червня і триватиме до початку серпня. Юлія Настенко, Олександр Білявський. Новини С Т С.
Ось так почався цей робочий тиждень. Ми продовжимо працювати для вас, щоб ви першими дізнавалися про найважливіше. Якщо ви стали свідком цікавого, телефонуйте на гарячу лінію С Т С, адже ми розповідаємо про ваше життя. Гарного початку трудових буднів всім нашим глядачам. Не прощаємося, за мить наша постійна рубрика «У центрі уваги».